Слава Україні, слава ЗСУ. Виключимо телефон, бо не дадуть поговорити. Я от думаю, наскільки інформація впливає на кожного із нас, особливо у час, коли її там льють з усіх усюди і вкладають нам у вуха, що треба, що й не треба. Ну, то, що наші диванні експерти говорять, то вже якось, ну, знаєте, воно звично. В принципі, там нічого нового. А тут мені скинули виписку із рашистського телеграм-канала. Ну, відкрив, подивився, що ж там? Ну і що видно? Неозброєним оком. Просто все видно. А видно те, що нас, українців, русаки бояться як вогню. І правильно роблять. Але не всіх бояться. А знаєте, кого Росія хотіла б бачити на чолі нашої держави? Інтрига трошки. Ви тільки присядьте. Зараз ідуть нападки, і вони будуть збільшуватися з кожним днем на нашого президента, на нашу владу, на ГУР, та на всіх, на Сирського, ну всі не такі. А тепер хто ж не хоче бачити нинішню владу? Це й козі ясно. Хто ж не хоче бачити? З нею не можна просто договоритися, бо ця влада готова воювати за незалежність України. Ну не готова наша влада віддавати території, ну не готова. І Росія будь-яким способом хоче чи то змістить, чи усунуть, влаштовують різні інформаційні війни, або навіть доходить до того, що вони хочуть фізично знищити нашого президента. Ви ж бачите, навіть замахи влаштовують. І це не перший, вже, мабуть, там як Чорнобаївка була, 1, 2, 3, 5, тільки там 25, а тут вже 13, напевно, чи ще й більше. Слава Богу, що не вдало, слава Богу. І їм наш президент Зеленський точно як кістка в горлі. От просто як кістка в горлі. Ну, єдине, що вони можуть зробити, це за сраку себе вкусити. Ну, це моя така думка. І хотів би вам, українці, задати питання. А як ви думаєте, хто б русаків влаштовував на чолі України? Ніколи не вгадаєте. Таке враження, знаєте, що рашисти покликали ще на допомогу свого дружбана Яника. Янукович, котрий. Це, навірно, він їм нарадив. Каже, так у нас же готовий президент там є, я його вивчив. Всі ж люди думають, ну хто ж він, ну хто ж він? От я вам зараз прочитаю з одного телеграм-канала, який мені скинули, який належить Російській Федерації. <clears throat> Разумков – адекватный политик, очень ответственный, не допускающий несправедливых обвинений в адрес России, не унижающий жителей Донбасса и других новых регионов Российской Федерации. Фу, блядь. Не хочу далі читати. Так це серйозно? Ти підтримуєш окупацію наших територій? Так ось хто їх влаштовує. Тепер ви, народи України, зрозуміли, до чого все йде? А чому? А чому так кажуть? Може, комусь здається дійсно, що він розумний. Ну, Разумков фамілія і, мабуть, ж розумна політика, там, може, точно він розумний. Дімончик, так ти ж, мабуть, продався просто ще до того, як президентом став Зеленський. Так ти, може, був просто криса в подводної лодки. Ну, ви знаєте, спадок партії регіонів дає про себе знати. Якщо ти такий розказуєш, який ти розумний і правильний, розкажи, як ти з 2006 по 2010 рік учився, у кого учився і чому учився. А зараз ти шукаєш моменти просто, щоб гавкати на владу, тому що вкусити ти не можеш. Ми ж знаємо, що там за порядки існували при партії регіонів. Всі ж знаємо чудово. І, знаєш, там було ж розподілення ролей. Так ти ж там в лакеях ходив. І тут воно показує, що повна твоя продажність Росії, російським інтересам була, є, і я впевнений, що буде завжди. Незалежно від того, чи ти в владі, Діма, чи ти в опозиції, чи ти, мабуть, забув, як ти працював на Харківські угоди, на майбутню війну, на оце все, що ще твориться в Україні. Та хто ж ти такий? Оце ти там той досвід здобував. Єдине, що ти можеш, це тільки сраку зализувати партії регіонів. От єдине, чому ти там навчився. І слава Богу, що на сьогодні ти ніде. А то однозначно привів би сюди, в Україну, русаків до Києва, як Медведчук. Хотів цього зробити. Ну не повезло. Ну так буває в житті.
А ще хочу сказати для тих, хто тільки розказує, що все пропало, ну, коротше, все. От ви зверніть увагу, які позитиви з'являються у нас. І перспективи, і позитиви, все в нас нормально. Ви тільки подивіться про візит міністра закордонних справ Британії Девіда Камерона, який приїхав у Київ. Не побоявся, приїхав. І до останнього часу була така думка, що нам дають зброю. Ну, знаєте, як ото дають, а з рук не випускають. І кажуть, ви ж дивіться, цією зброєю тільки тут воюйте, на своїх землях. І нікуди не стріляйте. Бля, зв'язали по рукам і ногам. Вроді би як. Так от я знову звертаюсь до хейтерів. Просто перестаньте поширювати херню. Перестаньте розмножувати оці всі страшилки ваші. Ну їх уже ніхто не слухає, на них ніхто не ведеться. Досить вже плюватися ядом. Змиріться в конце-то концов з тим, що хоч важко, але наші справи йдуть у правильному напрямку. І весь цивілізований світ нас підтримує. Девід Камерон офіційно заявив про можливість використовувати британську зброю для знищення будь-якої цілі на території Російської Федерації, яка працює на війну. От ціль працює на війну, треба її знищити. І знищили. Ой. Хейтери, хейтери. Втямте ви в кінці то кінців. Це ж не просто Камерон сказав. Він же не так, як ви, бла-бла-бла-бла-бла. Це Велика Британія прийняла таке рішення і делегувала йому це озвучить. І озвучить це в той час, коли він прибув в Україну. І ось побачите, це те, що я говорив про допомогу, скільки було спочатку, там 4 країни, 5, 6, 8, вже не вистачає пальців на руках, оскільки цивілізований світ допомагає Україні. От побачите, до Британії скоро долучаться і інші країни Європейського Союзу. Але все-таки, попри все це добре, що робиться на сьогодні, я б не радив нам усім, українцям, розслаблятися. Я це повторюю не один раз. Бо у нашій державі з 21 по 23 рік для життя країни і оборони не вистачає робочих рук. І гострота цього питання стала ще більш зрозумілою Після того, як Нацбанк опублікував оці всі цифри, цьому є три, на мій погляд, основних причини. Перша – міграція, друга – демографічні втрати і третя – окупація. Я це говорю не для того, щоб диванні експерти ще раз закричали: «О, все пропало!» Я це говорю для того, щоб кожен з нас, українців, задумався, який зміст вкладає президент в слово «мобілізація». Мова ж не тільки про ТЦК. Я вам говорив і говорю, що кожна дієздатна людина в країні повинна трудитися за двох, а то й за трьох. Якщо ти не воюєш, ти повинен допомагати. Ну, час такий у нас зараз, війна. Нема коли просто розслаблятися. І кожній людині треба мобілізуватися. Повторюю, якщо ти не воюєш, допомагай. Працюй за двох, за трьох. Але треба працювати, треба допомагати нашим військовим, бо це війна. Війна за вікном, люди добрі. Це просто треба робити. Робить і крапка. Тому я вас дуже всіх вас прошу, об'єднуємося, підтримуємо президента і все працюємо на благо нашої рідної неньки України. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації.